Раху в Тільці, Кету в Скорпіоні. Раху і Кету – це кармічна вісь в гороскопі, яка допомагає зрозуміти, які риси характеру або якості нам потрібно розвинути в цьому житті. Це і є такі, скажімо так, наші кармічні завдання. Справді, це дуже важлива тема. А також це вісь Раху і Кету – це наші таланти, часто такі неусвідомлені таланти, якими ми володіємо. Тобто ті якості і завдання, які ми виконали в минулому житті, які отримали, так? А те, чого наша душа навчилася ще до нашого народження в попередньому втіленні. І так, сьогодні ми продовжуємо тему Раху і Кету в знаках зодіаку. Сьогодні говоримо про Раху в Тільці, а Кету в Скорпіоні. Насправді тут так само, як і на осі Овен Терези, існує протистояння чоловічого і жіночого. Чому? Тому що Тільцем керує Венера, така ніжна жіноча планета, а Скорпіоном керує Марс, такий мужний і сильний воїн. І ці дві сили це такі антагоністи, які ще більше підкреслюють протиріччя між двома кінцями цієї осі. Вони такі, знаєте, наче два полюси, які одночасно борються і доповнюють одне одного. Якщо на осі Овен Терези одне з головних завдань людини було розвинути в собі більше чоловічих якостей, так, то там і ініціативність, наполегливість, вміння йти вперед, так, то на осі Тілець Скорпіон тут навпаки потрібно навчитися бути таким спокійнішим, розслабленішим і практичнішим, знайти ось цю внутрішню рівновагу і мудрість. І так, що ж таке знак Скорпіон? Так? Скорпіон – це знак про витривалість, про життя, яке схоже на такі ось американські гірки. Із кризами, сильними трансформаціями, болем, але насправді і внутрішньою силою, яка така сила, яка проростає саме через труднощі. Це також інтерес до всього забороненого, до такого всього прихованого, теми смерті, там, сексуальності, езотерики, астрології, глибинного психологічного пізнання. Скорпіон – це здатність зануритися туди, куди інші бояться, вони бояться навіть глянути. Так? І якщо ваш Кету стоїть в Скорпіоні, це означає, що в минулому житті ви дуже добре вміли відчувати, проходити через темряву та долати.
Ви маєте особливу інтуїцію, дуже тонке відчуття людей, енергій цих людей та ситуацій. Можливо, ви, скажімо так, зараз навіть не помічаєте, наскільки глибоко вмієте бачити світ, не очима, а серцем. І вас завжди тягне пізнавати суть, розібратися в такому невидимому, да, в якихось таємницях. Такі люди дуже часто несвідомо володіють езотеричними здібностями або хоча б сильно тягнуться до ось цих знань, які відкривають оце от щось приховане. І ось це, я вам скажу, це дар з минулого життя. З положенням Кету в Скорпіоні ніби відкритий власний канал зв'язку з вищими силами. Так? Ваше підсвідоме, воно працює дуже потужно. І часто трансформація проходить, ну, вона приходить просто зсередини, як якийсь інсайт, як якесь таке внутрішнє знання. Ви просто знаєте. Не тому, що прочитали, не тому, що хтось сказав, а тому, що ваша душа вже це проходила. Ну, до речі, вас може цікавити менше може цікавити матеріальне, а більше суть. Навіщо ми сюди прийшли, хто ми в цьому світі, як все влаштовано, як все влаштовано там на рівні душі. Так? Це насправді дуже глибока внутрішня потреба шукати істину, бачити сенси, відчувати світ не поверхнево, а серцем. Така душа, вона не приземлена, вона вже багато чого прожила, і тепер їй хочеться глибини, такого справжнього, справжніх людей, справжнього досвіду, і, можливо, через таких людей в цей світ і буде приходити мудрість до вас. Так? Кету в Скорпіоні дуже часто вказує на непросте дитинство. Це могли бути якісь постійні кризи, зміни, відсутність стабільності в родинній системі. У когось це можуть бути складні стосунки з батьками, в когось це може бути відчуття, ніби ти з дитинства не такий, як всі. Родина могла бути бідною або емоційно нестабільною. Сьогодні все добре, завтра все погано, голод, там, порожнеча і навіть страх. От. Таке положення, воно дуже часто вказує на відчуття самотності. Коли дитині бракувало цього тепла, обіймів і прийняття батьків. І навіть якщо батьки були поруч, емоційного контакту могло не бути. Людина з Кету в Скорпіоні дуже чутлива до брехні, до несправедливості. І вже з маличку, наче такий вбудований, знаєте, вбудований детектор фальші. Саме тому йде ось ця недовіра, наче постійне якесь внутрішнє очікування підступу. Навіть коли все добре, все одно буде здаватися, що ось це затишшя перед бурею.
Раху в Тільці. Раху в Тільці показує, що душі потрібно навчитися довіряти простим речам, стабільності, комфорту, простому щастю без таких ось драм. Але після такого минулого <laughs> людина може сама створювати кризи, навіть коли їх немає. Бо душа, вона звикла до бурі, і тиша її лякає більше, ніж хаос. Кету в Скорпіоні дає людині надзвичайну принциповість. Там, де інші промовчать, вона скаже. Там, де не можна пройти повз, вона вкаже прямо, навіть якщо це створить напругу. Так? Людина з таким положенням часто доводить ситуацію до такої межі, до якоїсь критичної точки. Критична точка, де вже неможливо нічого відкласти. І сила такої людини у вмінні різко обрубати, зруйнувати все, що більше не служить. Це може бути робота, стосунки і навіть стиль життя. Якщо щось втратило сенс, Кету в Скорпіоні здатен спалити все дотла. Часто, дуже часто це стається в такий дуже влучний момент. А інколи, коли вже занадто пізно. Ну, тому що інакше просто бути не може, так? Таке положення може давати постійне внутрішнє напруження. А раптом завтра щось трапиться, а раптом не вистачить грошей, а що якщо все піде не за планом? Людина ніби постійно знаходиться в стані готовності до бурі. І найцікавіше, іноді вона свідомо або підсвідомо сама ж створює ці бурі. Затишшя її лякає більше, ніж хаос. Хтось таким положенням, наприклад, тягне до останнього з роботою, так, з подачею документів, з якимись важливими рішеннями, а потім от цей ось останній момент на межі <laughs> людина встигає. Це такий постійний виклик самому собі стати, постійний виклик самому собі змін. Таке життя, як ніби перезапуск, воно йде як перезапуск за перезапуском. Іноді здається, що така душа сама собі такий антикризовий менеджер, вона вміє виживати в найтемніших періодах. І головне, вона вміє обнулятися. Обнулятися, починати з чистого аркуша, не боятися змін, жити в потоці хаосу, коли дуже... Ось це все, воно дуже властиво людині з Кету в Скорпіоні, особливо в першій половині життя. Тоді душа діє автоматично, ніби живе за таким старим сценарієм. Там, виживати, боротися, різко змінювати все, коли щось іде не так.
Але рано чи пізно настає момент, коли всередині щось скаже, скільки ще, скільки ще можна починати там все з нуля, скільки ще переїздів, ривків, кредитів і ось цієї нестабільності. Чому я досі не маю свого, чому я не живу в тиші і в спокої? І ось тоді стається перелом. Душа починає згадувати про своє нове завдання і дуже поступово виходить на шлях Раху в Тільці. Що це за шлях? Це шлях стабільності, шлях такого внутрішнього і зовнішнього комфорту. Це життя, де важливо навчитися цінувати себе не через боротьбу, а через турботу про себе, через ті прості речі, які здаються нудними, але саме вони і лікують душу без штормів оцих от. І тут з'являється бажання жити спокійно, мати своє, бути на землі, а не в оцих от емоційних американських гірках. Так, от, цінувати матеріальне не як самоціль, а як ресурс. І саме тоді душа починає виконувати свою ось справжню кармічну задачу. Вона перестає тікати. І вперше по-справжньому вона починає дихати. І ось на цьому етапі, коли душа вже втомилася від цієї бурі, коли внутрішні качелі вони більше не приносять задоволення, людина починає розуміти і починає проявлятися головне – кармічне завдання людини Раху в Тільці. І тут важливо зрозуміти, задачі Тільця і Скорпіона насправді не такі вже й протилежні. Вони як <laughs> два боки однієї медалі. Обидва знаки пов'язані з ресурсами. Але якщо Скорпіон – це глибина, така духовна сила, внутрішній трансформаційний вогонь, а ще це чужі ресурси, там, залежність і криза, так, то Тілець – це вже про своє, про стабільне, просте, відчуте таке, да, і ґрунтовне, про ті цінності, які ми можемо побачити, доторкнутися, відчути на смак, да, наприклад. І ось головне, що має навчитися душа з Раху в Тільці, це терпіння, стабільність, заземленість, спокій. Так? Не створювати собі криз, не жити в очікуванні катастрофи, а навпаки, от, плекати в собі оцей внутрішній фундамент. І це стосується всього. В роботі не кидатися з крайності в крайність, не вигоряти до дна і не вигоряти, да, а будувати своє, але поступово. В стосунках не драматизувати, не ламати і не будувати заново, а навчитися довіряти, бути поруч і стабільно.
У фінансах, наприклад, це не жити в кредит, не витрачати все і не починати все з нуля, а поступово створювати ось цей ось свій ґрунт, да, під ногами. Карма по Раху в Тільці – це шлях від хаосу до тиші. І на цьому шляху душа, яка пройшла через бурю, нарешті може навчитися простому, навчитися щастю. Потрібно навчитися спокою, не доводити себе до крайнощів, не чекати, поки тіло кричатиме болем, а психіка просто буде вигорати. Так? Ось це і є головне завдання Раху в Тільці – знайти опору в собі, реагувати вчасно. Відчули втому, зупинилися, болить, звернули увагу, пішли на масаж, там, прогулялися в тиші, ну будь-що, дали собі там відпочити. Так? А ваше завдання – це навчитися балансувати, не виживати, а жити, відчувати своє тіло, його ритм. І головне – навчитися насолоджуватися. Так, прямо зараз <laughs> насолоджуватися життям, там, їжею, дотиком, обіймами, красою, моментом. Бо Раху в Тільці – це про коріння, це про те, щоб не злітати у вічний пошук сенсів, а навчитися бути тут, на землі. І справжнє завдання душі – це пустити коріння, стабільність, свої цінності у той простір, який ви створюєте самі. Бо якщо в минулому був Кету в Скорпіоні, ви жили в кризах, в хаосі, ви звикли до драм, до життя на грані, до того, щоб триматися за людей, за речі, за ідеї, які вже давним-давно мали піти. Ви вмієте все це, так? Ви вмієте все втратити і вижити. Раху в Тільці просить навчитися іншого. Він просить створювати свій стабільний дохід, не ризикувати останнім, не влізати в кредити і не гнатися за тим, що не ваше. Бо коли ви купуєте щось на останні гроші, ви не радієте насправді, ви боїтеся. Ви боїтеся, що не зможете заплатити, що не стане, що ви будете це втрачати. І ось ця енергія страху, вона забирає вашу насолоду. А тілець, він каже зовсім інше. Він каже, спробуй інакше. Побудуй, створи, заземлись, пусти коріння, створи свій простір, свою фінансову опору, своє тіло, в якому ти вдома. Навчися не виживати, а жити. І не просто жити, а насолоджуватися цим життям, насолоджуватися кожною миттю.
Як же насправді позбутися цих страхів? Ну, тут тільки з любов'ю. Тільки з любов'ю, тільки з турботою, тільки внутрішнім світлом і баланс. Бо насправді у цій осі Раху в Тільці, а Кету в Скорпіоні неможливо схитрувати. Ви не зможете втекти в духовність, так, відмовившись від тіла, від грошей та від комфорту. Але ви не зможете втекти і в матеріальне, якщо ваша душа голодна. Так? Раху в Тільці – це не про покласти там ніжки на диван і жити в раю. Зовсім ні. Бо навіть такий рай дуже швидко стане пасткою і знову буде криза. Тому і знову буде оце обнулення. Знову буде переїзд, розрив, втрата і початок всього з нуля. Ця вісь, вона неймовірно глибока і, можливо, одна, мабуть, одна з найскладніших, бо вона просить неможливого жити в балансі і водночас це єдине, що справді нас рятує. Бо коли ти починаєш не тікати, а приймати, світ змінюється. Коли ти дозволяєш собі мати, а не тільки витрачати, у твоєму серці виростає щось нове. Це як, ну, це ресурси, так, як я вже говорила, ресурс. Так? А як це буде проявлятися саме у вас, якщо у вас така вісь, як я говорила в минулому відео, це залежить все від диспозитора, залежить від сили Раху і Кету, тобто знаків, в яких вони стоять, від диспозиторів, да, від управителів знаків, тобто від Венери та від Марса. Іноді Раху сильніше, і іноді ви дуже швидко вчитеся насолоджуватися, заробляти, створювати. Але можете зациклитися на матеріальному і забути, хто ви є насправді. Тоді Кету приймає, і тоді Кету починає тримати міцніше, і тоді ви постійно повертаєтеся в минуле. Але завжди, завжди в цій осі відповідь одна – золота середина. Жити глибоко, але легко. Відчувати тонко, але не тонути. Мати, але не триматися, не тікати, а жити. І просто жити. На цьому все. Ми розібрали положення Раху в Тільці, Кету в Скорпіоні. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, така у вас вісь, чи, можливо, інша. Тому, нагадаю, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео про положення Раху і Кету в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!